Кафедра загальної економічної теорії, яка запрошує абітурієнтів на навчання на двісті дев'яносто першу спеціальність «Міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії» на освітньо-професійну програму «Міжнародні відносини та суспільні комунікації». Якщо ти мрієш про захопливу дипломатичну кар'єру та державну службу, цікавишся політикою та суспільними комунікаціями, бажаєш розширювати професійні горизонти та удосконалювати володіння іноземними мовами, або бажаєш, маєш бажання подорожувати, вивчати економіку та соціокультурні особливості різних держав світу, чи мрієш стати фаховим дипломатом, здатним проводити торговельно-економічні переговори, вільно орієнтуватись в тонкощах міжнародних комунікацій, дипломатичного протоколу та етикету, тоді ти на правильному шляху, і кафедра запрошує тебе приєднатись до свого навчального проєкту на нову спеціальність двісті дев'яносто першу «Міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії підготовки спеціалістів на рівні бакалавр». Ця спеціальність допоможе розкрити твій потенціал у світі дипломатії та міжнародних відносин. Ти станеш першим, хто пройде шляхом вивчення міжнародних відносин та економічної дипломатії в одному з найкращих університетів України. Отримання освіти за цією спеціальністю дозволить оволодіти фундаментальними знаннями та навичками у сфері теорії та практики міжнародних відносин, світової політики, міжнародної та регіональної безпеки. Ти будеш мати глибокі знання з економічних та правових сфер, а також професійно володіти декількома іноземними мовами. Ми готові розкривати твій потенціал у повному обсязі, допомагаючи втілювати мрії у життя. Крім того, ми постійно удосконалюємо освітню програму відповідно до умов ринку і нових реалій міжнародної та національної політики. Саме на цій кафедрі можна отримати перспективний фах – уміння професійно проводити міжнародну діяльність у поєднанні із суспільними, психологічними та комунікаційними навичками. Ким же можна працювати після отримання диплому? Наприклад, аташе, віце-консул, фахівець із зв'язків з громадськістю і пресою, секретар дипломатичного агентства, політолог-міжнародник, консультант в апараті органів державної влади, дипломатичний агент, експерт із суспільно-політичних питань та зовнішньополітичних питань, експерт-аналітик міжнародних організацій, спеціаліст державної служби у відділі міжнародних зв'язків, фахівець із зв'язків з громадськістю та пресою. І це лише короткий начерк списку професій, де ти можеш реалізуватися з нашим дипломом. Саме фахівці з міжнародних відносин та суспільних комунікацій будуть вкрай важливими для відновлення України. Розпочни подорож до успішної кар'єри в сфері міжнародних відносин вже зараз. Нагадуємо, що підготовку за даною освітньою програмою здійснює кафедра загальної економічної теорії.
Ми переходимо до наступного питання. Це буде питання до кафедри загальної економічної теорії. А саме, що робить спеціальність двісті дев'яносто перша «Міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії» унікальною та захопливою для студентів? І слово нам, слово ми надаємо завідувачці кафедри Волосніковій Наталії Миколаївні.
Вітаю усіх, дякую за запитання. Міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії – це цікава та перспективна спеціальність, яка впродовж останнього десятиліття входить у топ десять в Україні та світі і з кожним роком набуває ще популярності. А можна зазначити, що це крок до успішної кар'єри для амбітних людей, які прагнуть професійно розвиватися та зростати, і щодня отримувати досвід. Крім того, це сучасна освітня програма, яка відповідає викликам часу, орієнтована на стандарти і рекомендації європейського простору вищої освіти. Тож запрошуємо.
Дякую, Наталя Миколаївна. А тут, здається, третє питання теж, мабуть, до вас. Воно знов до кафедри загальної економічної теорії. Власне питання. Вивчення яких іноземних мов доступно студентам двісті дев'яносто першої спеціальності?
Дякую за таке змістовне запитання. Студенти мають можливість вивчення двох іноземних мов, які мають статус офіційних мов міжнародних організацій. Це обов'язково англійська та друга іноземна за вибором студента. Крім того, для студентів спеціальності двісті дев'яносто один «Міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії» пропонується вивчення частини професі-, професійних дисциплін саме англійською мовою. Дякую за запитання і будемо рач-, раді бачити вас серед наших студентів.
Дякую, Наталія Миколаївна, за відповідь на два питання.
Питань. Та дуже дякую завідувачів кафедри за те, що нам вичерпно відпові-, відповіли на всі питання. Чекаю вас, дуже радий буду всіх вас бачити в стінах нашого університету.
Чекаємо на вас і до зустрічі!